І долучаємо до прямого ефіру Станіслава Керода, це старший офіцер сектору взаємодії з засобами масової інформації Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України, полковник. Мої вітання, пане Станіславе.
Бажаю здоров'я.
Пане Станіславе, раді вас бачити. Зараз кілька слів безпосередньо про те, що відбувається на передовій, але перед тим я хочу, щоб наші глядачі звернули увагу на QR-код і номер карти. Вони з'явилися на ваших екранах, а це означає, що вам зараз потрібно нас уважно послухати і долучитися до цього збору. А кожен збір, який ви бачите в прямому ефірі, він дуже важливий. Пане Станіславе, кілька слів про те, на що збираємо і яка сума потрібна нашим захисникам.
Збираємо на безпілотні літальні апарати, а саме на ударні дрони для підрозділів Державної прикордонної служби України, які задіяні в відсічі збройної агресії Російської Федерації на Україну. Наші підрозділи залучені до боротьби з російським агресором на всій протяжності лінії розмежування разом з рештою сил оборони. Всім відомо, що ударні дрони – це активний і ефективний засіб по знищенню і зупинці просування ворога на нашій території. Підрозділи Держприкордонслужби використовують різноманітні дрони, і ми всі знаємо, що дронів мало не буває, так само, як і не буває мало донатів. Підрозділи Держприкордонслужби активно забезпечуються дронами, але ми всі розуміємо, що ця потреба щоденно зростає, вона дуже велика, і ми всі маємо долучатись і допомагати нашим силам оборони відбивати навалу цього противника.
Найцінніше, що ми маємо, це люди, і нам потрібно вберегти якомога більше наших захисників на фронті. Потрібно, щоб вони поверталися додому цілими і неушкодженими. Коли до нас долучаються військові офіцери, це не просто люди у формі, які виконують свої завдання, це люди. Пане Станіславе, з вашого дозволу, для того, щоб трішечки аудиторія була в контексті, кілька слів про вас. Я хочу, глядачі, щоб ви розуміли, хто зараз з нами на прямому зв'язку. Це один із захисників Маріуполя, легендарної Азовсталі, 2022 рік. Ми всі разом з вами стежили за тими важкими боями, які тривали безпосередньо в цьому місті. Пан Станіслав отримав поранення, але тим не менш він залишався в строю. На превеликий жаль, потрапив у полон. Уявіть собі, 200 днів. Це страшно. Ми зараз чекаємо наших захисників з російського полону. Пане Станіславе, чи можу я запитати вас про те, як вам вдавалося тримати стрій, не втратити цей внутрішній контроль, не знаючи, що відбувається на вашій рідній землі? Це для того, щоб наша аудиторія усвідомлювала, наскільки важливо підтримувати тих людей, які були на передовій і залишаються.
Ну, перш за все, ми військові, ми виконуємо наш долг, ми боронимо нашу країну, ми давали присягу на вірність нашій державі і нашому народу. І ми виконували ці задачі до останнього, перебуваючи в Маріуполі, перебуваючи на Азовсталі і так само перебуваючи в російському полоні. Наші бійці, які четвертий рік знаходяться в полоні, вони також виконують свої військові обов'язки, тільки перебуваючи трошки в іншому статусі в російській неволі. Але вони всі давали присягу, вони всі вірні присяги, вірні народу, і чекаємо, коли вони повернуться. Перебуваючи в Маріуполі, це просто чітке виконання завдань, ведення оборони, знищення як можна більшої кількості ворога. Перебування в російському полоні – це короткотермінові задачі, які кожен військовий ставить собі для того, щоб не зійти з розуму і триматись в формі, не забувати, що він військовий. І я впевнений, що наші хлопці не забувають і вірять, то, що їх чекають тут, їх чекають тут вдома. Так само, як я вірив, я повернувся, я побачив, які заходи проводились тут в Україні, на великій нашій українській землі по нашому поверненню. Так само я впевнений, що наші хлопці вірять, надіються і чекають, коли вони повернуться.
Пане Станіславе, дуже хочеться, щоб ваша історія стала таким мотивуючим прикладом для родин захисників, які чекають на своїх коханих, своїх чоловіків, синів, братів. Це приклад незламності, мужності. Чи могли ви уявити, що тоді Азовсталь стане зразком незламності? Ви та інші захисники станете прикладом цієї незламності? Даруйте, перш ніж ви надасте відповідь, я хочу звернутися до нашої аудиторії. Ви слухайте нас, будь ласка, уважно, але паралельно з цим скануйте QR-код, зафіксуйте номер карти і, будь ласка, долучайтеся. Сума чималенька, але я певна, що крок за кроком лише разом ми зможемо досягнути потрібної суми для того, щоб наші захисники мали достатню кількість безпілотників і виконували свої бойові задачі на лінії вогню, і тим самим берегли своє життя. Пане Станіславе, прошу.
Ну, виконання завдань на Азовсталі – це, по-перше, єднання наших українських бійців, єднання нашого українського народу. Те саме, що ми і зараз робимо. Те саме, то, що ми робимо з 2014 року. Ми всі об'єднались з однією метою відбити ворога і зберегти незалежність нашої української держави. Так, всі підрозділи без виключення в Маріуполі були об'єднані в один великий гарнізон. Це і патрульна поліція, МВС, морська піхота, прикордонники, Азов і багато-багато інших формувань, які знаходились в місті, і виконували всі одну задачу. Тоді ми ще не усвідомлювали, що саме ми зробимо, що саме ми зробимо для країни. Але ми розуміли, що наша місія дуже важлива, і треба стояти, і треба триматись до останнього. Це якраз і робили наші бійці, бійці нашого гарнізону. Билися до останньої краплі крові Дуже багато хлопців, класних хлопців загинуло. Дуже шкода, але це війна, ми всі розуміємо, що ми всі були в тій ситуації, що ти щоденно можеш загинути, щохвилинно. Тому що ті удари, нищівні удари, які наносив противник по Маріуполю, вбиваючи цивільне населення, вбиваючи військових, ну це не можна передати словами. Але ми розуміли, ми бачили, що вони коять в місті Маріуполі, і ми розуміли, що якщо ми це не будемо зупиняти кожен на своїй локальній ділянці, то це перенесеться далі на територію України. І тому ми виконували задачу до самого останнього, допоки ми не отримали наказ на вихід з заводу «Азовсталі». Тому що в нас залишалось дуже мало, дуже мало бійців, які могли вже вести оборону, тому що відсотків 80, напевно, було поранених, відсутність боєприпасів, продуктів харчування, води, взагалі нічого, медикаментів. Це був ноль. Тому було прийнято рішення про збереження життя та здоров'я військовослужбовців, які залишались в оточенні.
Низький уклін вам і вашим побратимам за те, що ви стійко трималися, боронили, захищали, і світла пам'ять тим, хто віддав своє життя за Україну.
Дякую.
Шановні глядачі, ось ці життя – це найцінніше, що ми маємо, це люди. Для того, щоб вберегти наших оборонців, ми не можемо лишатися пасивними спостерігачами за усіма подіями, тому що ми є активними учасниками цих важливих історичних змін. Я вкотре кажу про те, що в нас може не бути другого шансу, тому нам потрібно єднатися. Якщо ми не на передовій, ми в тилу. Фінансова підтримка – це те, що може бути найменшим у підтримці наших оборонців. QR-код, номер карти ви бачите на ваших екранах. Долучайтесь, будь ласка. Ми зараз збираємо на дрони для прикордонників. Сума чимала, 4 мільйони, але краплина до краплини, гривня до гривні ми можемо вийти на те, що нам потрібно. Пане Станіславе, прикордонники – це ті люди, які першими зустрічають ворога на своїй території. Скажіть, будь ласка, які дрони потрібні в першу чергу там, на передовій? І що ви можете сказати про особливості роботи дронів у зоні прикордоння?
Ну, тактика застосування безпілотної авіації з 2014 року кардинально змінилась, і вона змінила взагалі ход ведення війни. Всю тактику застосування підрозділів, опомих, техніки, піхоти. Дрони, жодна місія, вона не здійснюється без використання дронів. Дрони – це життєво необхідні засоби, як їжа, як вода для кожного військового. Тому що перед проведенням певних заходів на лінії розмежування в зоні ведення бойових дій спочатку проводиться розвідка, потім прикриття наших підрозділів. Це використання розвідувальних дронів, ударних дронів, FPV-шок різного типу. Дрони потрібні всі. Ми будемо закуповувати ударні дрони для наших підрозділів, тому що ударний дрон – це збереження збереження життя наших бійців. Тому що якщо ми можемо залучити використання цього дрону, не використовуючи бійця, і таким чином надати можливість йому в більш безпечному місці виконувати задачу, робити ці кіл-зони, щоб противник не підходив якомога ближче до наших позицій. Це основна мета. Це основна мета – це збереження життя і знищення якомога більшої кількості ворога, який просувається до наших позицій. Дрони є різного типу, різного фактору застосування, і це безмежна кількість, про це можна багато говорити. В даному випадку ми збираємо конкретно на ударні дрони для підрозділів Держприкордонслужби.
Шановні глядачі, долучайтеся, будь ласка, це вкрай важливо. Дрони – це та компонента, яка може впливати на хід бойових дій, і найголовніше, буде прикро, якщо дрон залишиться в бойових умовах десь в полі, а ще гірше, коли там залишаться наші оборонці. Пане Станіславе, маємо завершити, але тим не менш, для розуміння нашої аудиторії, скільки живе дрон в бойових умовах?
Ну, якщо ми говоримо за FPV-дрони, то це один виліт. Один виліт і в позитивному результаті це виліт і знищення цілі противника, або живої цілі, або рухомої цілі. Якщо ми говоримо про розвіддрони, звісно, в них трошки процес живучості більший, але враховуючи ту кількість систем радіоелектронної боротьби противника, яка є зараз в зоні ведення бойових дій, ми також дуже часто їх втрачаємо. Тому цю складову, цю компоненту теж треба постійно поновлювати. І Держприкордонслужба, і Сили оборони, і громадяни України небайдужі постійно долучаються, і ми не залишаємо наші підрозділи без цих засобів. Проводиться величезна робота по забезпеченню цими засобами наших підрозділів.
Пане Станіславе, щиро вдячна за те, що ви робите, за ваш свідомий вибір, низький уклін, і хай ваша історія стане таким прикладом, мотивацією для нашої аудиторії. Я певна, що ви могли б уже десь займатися своїми справами, але ні, ви повернулися і знову зараз на захисті нашої держави. За це безмежно вдячні. Бережіть себе. Шановні глядачі, QR-код і номер карти залишиться під відеотрансляцією. Якщо ви не задонатили, зробіть це, будь ласка, тому що збір триває. А я ж нагадаю, з нами був Станіслав Керод, старший офіцер сектору взаємодії з засобами масової інформації Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України, полковник.